Привіт, друзі! Ви на каналі Follow Your Dream. Сьогодні у нас коротеньке відео, я вам покажу, як я ремонтую ось такі от пульти до радіокерованих моделей. У мене є радіокерована машинка, пульт. Я їх знайшов окремо друг від друга на смітнику. Ця машина поломана і, на жаль, я її вже не відремонтую, бо у мене немає запчастин. Я не знайшов там, де вона лежала. Але у неї працюючий радіомодуль. Він двоканальний, тобто він керує двома двигунами окремо. І ще й міняє полярність, щоб машина їхала вперед та назад. Тому я можу його звідси вийняти і використовувати в якихось там своїх нових проєктах. Наприклад, я можу зробити опускаючуся шторку на вікно, а інший мотор буде закривати штори. Якраз тут в пульті є, от бачите, вниз та догори. Це буде шторка, а право-ліво це буде штора. Але для цих двигунів треба буде зробити гарний редуктор, щоб воно змогло їх тягнути. Бо тут такі слабенькі моторчики. Ну, це я подивлюсь. Я вже ставив сюди батарейки, ось машинка працює. Тут також батарейки вставлені. І якщо от я роблю, бачите, от ліворуч, вона працює. А праворуч не працює і не горить. Те ж саме, коли я роблю донизу, не працює, вверх працює. Проблема механічна, і це сама така найпоширеніша проблема, бо сама електроніка, там вона простіша і начебто там нічого не летить, ну якщо ви сюди там не підключите якісь там 12 вольт, наприклад. Ну, що, в принципі, неможливо. Тому я покажу, як я це ремонтую. Знімаю акумулятори. Так, ось. Це можна відкласти, бо воно, я так вважаю, працююче. Можна перевірити. Вставляємо батарейки. І ось кнопочки натискаємо. Права працює, ліва працює, вниз працює, вверх працює. Включаємо машинку. Праворуч. Працює. Все в зворотньому напрямку. Прямо назад. Бачите, так пульт працює. Але ж не працює от на оцих стіках. Деякі просто знімаються. Тут я бачу є шурупчики. Треба відкрутити їх.
Так. І отут я не бачу проблеми. Тобто, коли він отак от стоїть, він мусить натискати. Але ж чомусь не натискав. Ага. Не натискав, бо тут уже он майже був зломаний. Ця отака от штучка. Ось вона. Так само і на цьому стіку. І ця проблема, вона найпоширеніша. Багато машинок, вони просто не працюють без цього пульта, а коли він перестає працювати, то люди чомусь думають, що там щось зламалось з електроніки. Як бачите, проблема суто механічна. Пульт перестає працювати, хоча він рухається. Батьки думають, що він зламався, бо пульт то рухається, кнопки не горять, машина не їде, і вони її викидають. Але ж треба просто розібрати і зробити п'ятихвилинний ремонт. Ну, для цього я буду використовувати або отакий шурупчик, або якщо тут дуже буде багато такий отвір, як тут, то можна сюди і болтика вставити, його затягнути. Спочатку попробую ось оцю і вкрутити в нього шурупа. Може, краще взяти і зробити шилом дирочку невеличку. Так, у мене десь є поруч шило. Отак, зробити дирочку по центру, там, де раніше був цей пластмасовий штирьок. І на його місце вставити шурупчика. Де він? Ось він. Вставляю. Так, та закручуємо. Воно туго дуже йде і буде триматися. Ось перевіряємо. Ставимо. Це працює, а цю треба підігнати шляпку під ту кнопку. Докручуємо, скільки нам потрібно. Ось. Прямо під саму кнопочку. І тепер дивіться, сюди працює, сюди працює, сюди працює, сюди працює. Так само робимо і з оцим от. Якщо буде дуже великий отвір, ви не знайдете такого шурупа, чи він буде дуже завеликий, то можна просто зробити, вставити, ну, наприклад, вставити болт і буду його закріпляти от такими двома гаєчками. Ще шайбочку. Ця конструкція буде, більш така міцна. Але я вам показую, що можна і шурупа зробити це так по-бистрому.
А міцніше буде, звісно, з болтом. Але і шуруп буде триматися довго, тому якщо ваша дитина не буде дуже сильно наполягати, я вважаю, що швидше оця от пластмаска ще потім відпаде, ніж цей шуруп. Тому давайте зараз цю зробимо. Так само я ось вставляю. Треба буде виставити довжину. Так, я поки що зняв пружинку. Так, буде воно так стояти і треба підігнати так, щоб шляпка попадала. Ще треба підкрутити. Так. Виставити довжину. Так, і ще трошечки. Трошки-трошки. Десь отак. Робимо, вставляємо. Буду робити шайбочку на цю сторону і закручуємо. Можна під розмір знайти болта, але ж там дуже багато місця вільного, тому він не буде заважати, якщо буде трохи стирчати. Так, ну щоб воно міцніше трималось, десь у мене тут були пласкогубці. Перетримаю і закручую. Так. Ще раз приміряю. Угу. Десь так буде. Так і так. Тепер затягую. Оленка у мене забрала такі маленькі пласкогубці. Не буду вже у неї їх забирати. І такими великими справлюсь. Надягаємо пружинку і вставляємо нашу конструкцію. Так. Так, так, ось так. Так. Збираємо. Так, і що отак. Ну все, <laughs> все працює. Ну ось, друзі, таке коротеньке відео. Я вам показав, як я ремонтую ці пульти. 90% проблем це саме оці от вусики. Якщо у вашої дитини є така машина радіокерована і теж сама проблема, ви знаєте, як тепер її відремонтувати. Не треба викидати, хай вона ще радує дитину. Ну, якщо ви викинете, то я знайду, відремонтую і подарю якоїсь іншій дитині. Тому, друзі, якщо вам подобається таке відео, підписуємось, ставимо вподобайку, це дуже просуває наш канал, який довгий час був на паузі. Я вам дуже дякую за вподобайки. Всім па-па, гарного настрою, миру, слава Україні!